Привіт усім! Сьогодні, поки їду, є декілька таких важливих питань, за які, в принципі, виникають, коли люди запитують щодо оренди нерухомості. Отже, до мене звертаються люди, які запитують, на що треба звернути увагу, щоб коли ви орендуєте нерухомість, у вас все було нормально і зараз, і потім. А тут не дуже багато критеріїв, на які треба звернути увагу, але є декілька важливих, які просто треба знати. Вони, автоматично потім набагато спрощують життя. Отже, перший важливий критерій, про що треба звернути увагу, це як ви будете платити. Тобто фінансова сторона. Зазвичай потрібні документи, які підтверджують, що ви щось сплачували. І це важливо. Тобто нормально, якщо ви можете сплачувати там і трансфер, але якщо ви платите готівкою, просто знайте, що вам потрібно видавати там інвойси або документ, або розписку, якийсь документ, що лендлорд отримав і прийняв у вас ці кошти. І це потрібно тоді писати кожного місяця. Але, як на мене, найпростіший варіант – це просто робити це через переказ, банківський переказ, і фактично тоді там буде підтвердження, що гроші були перераховані. Наступний важний критерій, що потрібно зробити і знати, це коли ви підписуєте договір, там є так званий перелік всього, чого там має бути, і поруч є інформація, галочки, чи окей це в працюючому стані, чи це не працює зараз, чи воно незрозуміло, чи працює, чи не працює. Отже, важливо, що де в кожному з приладів, які працює чи ні, вказати інформацію, що насправді є. Тобто, чи працює він, чи не працює. Не просто автоматично там вже проставлені галочки там good, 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 або working condition. Важливо, щоб кожен з приладів, які там вказано, а там іноді не тільки прилади вказуються, там вказано ще вікна працюючі, двері, я знаю, замки, щось там може бути того, чого ви можете не перевірити сьогодні. Тобто перевірте це, і краще, якщо ви просто з лендлордом або з людиною, яка передає вам ключі, просто пройшлися і кожен з варіантів зафіксували, тобто по списку. Якщо щось не працює, зробіть, будь ласка, фото цього. Тобто це не працює, тобто ви підтверджуєте, підтверджуючи, ось фотографія. І важливо ще, я додам щодо фото. Тобто фактично класно, якщо після того, як ви отримаєте ключі і вже зможете самостійно, спокійно перевірити, пройтись по будинку або по квартирі, візьміть когось зі свідків, щоб ця людина з вами, там знайомий, друг, чи просто людина, яка вам допомагає, щоб ця людина разом з вами пройшлась по всім варіантам, тобто там у куток заглянути, в шафу, перевірити, чи вони працюють, там двері, чи ще щось. Якщо це не працює, теж зафіксуйте і краще зробіть фотографію. По факту отримання житла у вас має бути договір. Він зазвичай стандартний, в нього немає якоїсь такої специфічної інформації.
Потім підтвердження передачі коштів, потім фотографії, і, звичайно, їх має бути там побільше. Можна відео, відео теж додаються, і це окей, якщо ви робите відео, потім можна буде підтверджувати, що це відео. І якийсь свідок, тобто людина, яка з вами пройшлась, подивилася, і вона може це підтвердити. Після того ви можете це проговорити з лендлордом, що у нас не працює там пральна машинка, або вона працює, але працює погано. У нас там є якийсь, я знаю, шум, коли вона працює. Чи вона працює, але не сушить. І я би радив спілкуватися там якимось месенджером або краще смс-ками. Тобто у нас не працює пральна машинка, бум, фотографія, відправили, підтверджено, або там в месенджер, або відео відправили. У нас там є відповідь. У нас є, ми там такого числа там спробували, там, не знаю, відкрити воду, вона не працює, або зламався heater, або як нам змінити фільтр, або чи ми повинні ми цей фільтр міняти. Там, ну, наприклад, повітряний фільтр є, який, коли працює furnace, тобто обігрів, там є повітряний фільтр, який потім з тепле повітря виходить в ту трубу, і там біля труби стоїть, ну, напроти повітряний фільтр. Він там кожного, умовно, другого місяця має бути замінений. Хто це міняє? Там, умовно, це там $30 за три фільтри або там $40 за три фільтри. Але треба знати, хто це міняє. Якщо ви проговорювали щодо комунальних платежів, такої складності там, в принципі, за комунальні платежі немає, тобто кожна людина сама регулює свої критерії графіки сплати. Зазвичай це десь там раз на місяць, на два, на три вам приходить як типу bill, чек, скільки ви маєте сплатити. Це зазвичай така середня вартість за кількість споживання за там минулі там місяці в середньому. Це може бути трішки більше, ніж в цьому, або трішки менше, але в середньому десь раз на рік приходить людина-контролер, яка перевіряє, вона може заходити до вас на нерухомість і перевіряти так, лічильник газу, лічильник води. Лічильник води у вас зазвичай всередині в будинку, лічильник електро. І вони просто заміряють ці показання, і потім наступний bill приходить вже з даними, з показаннями. Краще, якщо ви кажете про якісь проблеми, які виникають одразу. Тобто у вас проблеми там зимою з опаленням. Напишіть це, будь ласка, одразу. У нас проблеми з опаленням. Такого-то, такого-то числа ми там не змогли включити. У нас така-то температура. Я не можу сказати, що вам там на завтра вже щось зроблять, починять, але чим раніше ви це напишете, в принципі, це і зрозуміло, але, знаєте, іноді люди бувають, не буду нікого турбувати, хотів написати, але потім щось там все нормально, вроді, сьогодні працює, завтра не працює. Пишіть, це ніяк не є впливом на ваше там якість вашого проживання, я маю на увазі з точки зору лендлорду. Він не стане там злішим або добрішим, якщо ви йому не будете нічого писати або вирішувати. Ви просто потім все одно це буде вирішувати, але якщо на той час ви будете виїжджати, Ви можете з двох разів вгадати, хто буде винний, що у вас там щось не працює. Тобто, фактично, якщо у вас щось не працює на момент, коли ви з'їжджаєте, важко буде сказати, що ви знаєте, воно і не працювало, воно працювало погано, ми там щось хотіли, але не хотіли, не зчинили. Ні, пишіть зараз, що не працює. Навіть якщо воно працює завтра, у вас є підозра, що щось не працює. Хай вони визивають якусь людину, яка може прийти, зробити аналіз, інспекцію і сказати, працює чи ні. Ще я би радив поспілкуватися з людьми, які проживають в цьому комплексі, або поруч, або сусіди. Краще знати, які проблеми бувають в будинку, краще знати, які проблеми можуть бути поруч, поряд. І краще знати, ну, взагалі краще знати нормально сусідів і з ними спілкуватися. І іноді вони вам допомагають, іноді допомагаєте ви їм. Це швидко потім перевертається в такі звички, коли ви з сусідами нормально спілкуєтесь і розмовляєте. Я наведу приклад. Одного разу приїжджаю я ввечері після роботи, і жодної машини не стоїть поруч моєї вулиці. Тобто взагалі, ну, немає. Ось вулиця повністю порожня. Ну, а зазвичай там стоїть, ну, біля кожного будинку стоїть одна-дві машини повз дороги. Вони не тільки на driveway ставлять, ще іноді не вистачає місця, і вони іноді ставлять там, і навіть біля нашого будинку під вікном ставили. Бо є сусіди, які просто не вміщаються в них будинки, довгий driveway, але там 3-4 машини. Потрібно ставити там на рівному. Ну, я не можу сказати, що мене це здивувало, ну немає, де немає, так склалося життя, що немає. Але десь за годину я отримую смс від свого сусіда, який каже: "А чого ти машину не прибрав? Сьогодні є snow removal". Тобто є в Вінніпезі такий мобільний додаток, називається Know Your Zone, знай свою зону, в якому, якщо ви його встановлюєте і вказуєте адресу, виходить інформація, коли саме буде чистка снігу. Чистка снігу таке велике, ну, свято, умовно свято. Це така велика подія для вулиці, бо це не просто чистка снігу, два дворники там прийшли, лопатами помахали. Там дуже багато техніки. І якщо машина заважає чистити сніг, її просто приїжджає City Towing, тобто приїжджає машина, яка автопогрузчик, забирає цю машину на штрафплощадку, і потім ви там умовно за 100 доларів, за 200 доларів їдете її забирати, сплачуєте штраф і все. Тобто у мене цього додатку не було, я не розумів і не знав. Чи треба заходити на електронний сайт City, бачити, чи є там така інформація, читати її. Тобто не було часу, я не знав про це. Потім я поставив додаток, і наступного вже разу, коли був снігопад і багато було снігу випало, і вони це роблять умовно не кожного там тижня, а вони це роблять за наявності снігу.
Ця інформація прийшла мені в додаток. І вже я сусіду написав, що дивись, завтра такої інформації нема на сайті, ну то ж немає, вона може появитися там завтра вже, на сьогодні, на завтра, але будуть чистити сніг вже там умовно сьогодні ввечері. Прибери машину. Тобто, ну, нічого такого, але $100 там на дорозі не валяються, просто з того, щоб не знати. І я просто, ну, посунув дві машини, поставив їх поруч, і вони не заважали. А зазвичай я ставлю одну машину поруч, а другу на driveway заїжджаю. Ось маленька така порада, яка просто дозволяє вам зрозуміти, що знання не тільки обмежуються там вашими знайомими, ще й сусідами, які мають і можуть знати, бо вони тут довго живуть, вони знають, як це працює. Фактично тут, ну, ви теж маєте те знати, але ніхто не розповідає, що є такий додаток і так далі. Ну, не то, щоб, може хтось і розповідає, але я цього не знав. Якщо ви плануєте жити там сім'єю, але у вас є і плануються бути там тварини, там рідні, близькі, друзі, ті люди, які там можуть проживати. Я не можу сказати, вони там мають жити рік, але, ну, якщо ви навіть плануєте, там, що до вас батьки приїдуть там наступного місяця, через місяць, нічого складного, проговоріть цю ситуацію, просто поспілкуйтеся з лендлордом і скажіть: ми плануємо, що у нас там на наступному місяці будуть рідні там на тиждень. Ви окей? Ну, не то, що вони скажуть, ми не окей, не потрібно, ми не розмовляємо. Вони, в принципі, скажуть, але треба дати їй цю інформацію, бо наступного разу це може бути таким, що вам скажуть, ну, ви нам не сказали, там живуть інші люди, ви маєте платити за щось, або це штраф, або це є причина для того, щоб вас просто попросити виїхати. Одна з причин, це не є основна причина. Багато людей задають питання, як я маю, якщо я підписав договір на рік, як я маю цей договір розторгнути, якщо я з'їду трішки раніше. І просто треба знати, що, ну, в принципі, немає такого законодавства, щоб вас виселили раніше. Але якщо ви з'їжджаєте раніше, вам потрібно знати, що є два варіанти. Перший варіант – це коли ви саме домовляєтесь з лендлордом і робите determination, тобто розриваєте договір. А другий варіант – це sublet. Фактично це не sublet, ну там я маю юридично, але тут так називається sublet. Тобто ви маєте знайти собі людину, яка після вас буде доживати той термін оренди за ту суму, яку ви узгодили з лендлордом. І навіть якщо люди, яких ви знайшли, будуть платити менше, ви маєте доплачувати. Якщо вони узгоджені платити більше, ви не можете брати різницю, ви просто узгоджуєте ту суму, за яку ви знімали і скільки ви платили. Скоріш за все, узгоджуючи людину, яка буде, або сім'ю, яка буде проживати, ви маєте це співставити з тими побажаннями, які лендлорд Вам, ну, надає. Тобто це має, наприклад, бути там родина, не більше там, ніж один або двоє дітей, з тваринками або без тваринок. Тобто багато нюансів, які ви маєте з ним проговорити. Це просто складніше, це не нереально, це просто складніше. Треба спочатку проговорити, кого би ви хотіли знайти, а потім знайти цих людей. І це окей. Також треба врахувати щодо підняття вартості оренди. Є певна сума, до якої лендлорд не має права підвищувати вартість оренди до певної категорії. Тобто, я умовно зараз там, мені здається, це всі об'єкти оренди, які здаються в оренду нижче, ніж 1450 доларів, вони не можуть підвищуватися кожного року не більше, ніж на 50 доларів. Там своя схема рахування, але умовно цифри там 45-55 доларів, не більше на рік. Всі об'єкти, які вартістю знімаються більше, ніж 1450, вони можуть підвищуватися на обусловлену лендлордом вартість, тобто за 2 місяці людина має вас попередити, лендлорд попередити за вартість, яку він хоче вам здавати. Але треба знати, що, наприклад, якщо вам здавали за 1550, а наступного року за 2 місяці написали 2000, і ви відмовились, наприклад, з'їхали, то у вас є право виявити, за яку суму було здано цей об'єкт нерухомості, і якщо він був зданий менше, ніж на 10% від цієї вартості, яку вам сказали, тобто, умовно, якщо його здали за 1800, а не за 2, то ви маєте право на відшкодування там збитків за те, що ви переїжджали, за те, що шукали собі житло і так далі. Просто, тобто, це, щоб це не було причиною, за якою вас просто хочуть виселити. Сьогодні ви знімали за 1500, а завтра вам 2,5 поставили, щоб ви просто з'їхали. Та сума має бути reasonable. І ви, якщо ви не згодні з цією вартістю, навіть якщо там була ціна 1500, а поставили 2, ви маєте можливість подати claim в Residential Tenancy Branch, і цей claim буде розглянуто, і там Residential Tenancy Branch можуть надати вам певні ради. Я не думаю, що як це там була, ну, обґрунтоване підняття ціни, що вам скажуть: "Ні, тепер здавайте за 1500", але я думаю, що жоден з лендлордів не захоче собі такі проблеми. І це просто можна врахувати, і, ну, як сказати, в більшості такого не трапляється. Але якщо ви цього не знаєте, може бути таке, що ви просто станете жертвою людини, яка захоче вас виселити або захоче на вас заробити, бо нікуди ви вже не дінетесь, ви вже підписалися на садочок, на школу, і у вас вже взагалі там все нормально, куча речей, ви не можете з'їхати, бо ви там 3 роки живете, і вам постійно підвищують, і ви просто працюєте на те, щоб підвищити і платити комусь більші кошти. І це цього не вартує. Орендар має набагато більше прав, ніж орендодавець. Тому складніше буде лендлорду, орендодавцю вам змінити певні умови, критерії і так далі, бо, ну, в нього є Вирогідність, що ви взагалі відмовитесь платити, і за певними критеріями виселити він вас не може. Це дуже складно. Тобто це, ну, поволі потрібно відкривати новий claim, і це десь займає там місяць-два, іноді три, а ви вже не платили. І чи можливо ви потім заплатите, ніхто не знає. А якщо ще додати, що ви платите комунальні, то ви можете і комунальні, не дай Боже, не заплатити. Отже, такі ситуації претенденти більше хвилюють лендлордів, і саме тому ви можете зустріти ситуацію, коли лендлорд вибирає tenant ів за певними умовами. Там є робота, нема роботи, є якась фінансова подушка чи немає, чи можете заплатити перший, останній декілька місяців, хоча ви маєте це узгоджувати, зазвичай це неправильно, якщо ви платите більше, ніж місяць оренди і місяць на damage deposit, а також pet deposit. Тобто, ну, але ви можете це міняти трішки потім. І так далі. Тобто деякі критерії, за якими лендлорд просто хоче знати, що в нього будуть нормальні tenant и, які цілий рік будуть сплачувати певну суму коштів. Бо, в принципі, проблема не здати, проблема просто отримувати за це кошти, бо здати можна, але можна здати так, що потім грошей не отримаєш. Отже, вони цього дуже-дуже бояться, і саме тому вам трішки складніше, ніж там умовно в Україні знайти собі житло. В будь-якому разі, якщо у вас є питання з цього приводу, пишіть, звертайтеся. Я ще раз повторюю, найлегший спосіб знайти собі житло – це знайти його в Marketplace, Kijiji або в групах, Facebook-групах. І там же простіше переписувати, і там же простіше отримати інформацію. Якщо, наприклад, вам вже там з 10 людей, яким ви напишете, дадуть відповідь п'ятеро, то ви, ну, наберіть, напишіть мені, я зможу вам дати пораду, який з об'єктів кращий, який гірший, де ціна краща, де гірше, де район краще, де гірше. Але допомогти вам так умовно знайти житло, це просто невигідно для орендаря, що там є третя особа, яка типу допомагає вам знайти житло. Якщо вам потрібен перекладач, ну там, ну умовно, що ви не можете мовою розмовляти англійською, то так і скажіть, може, знайдіть людей, які, в принципі, спілкуються нормально англійською мовою. І все. Це послуга не коштує вартості житла, і ви не маєте сплачувати за це ріелтору, і фактично <clears throat> це не є така послуга вже, да? Це просто знайомі спросили, там, запросили, і людина вам допомогла. В будь-якому разі я можу допомогти порадою, в будь-якому разі я можу допомогти, щоб знайти один кращий варіант там, з двох, трьох, чотирьох варіантів. Пишіть, до зустрічі, всім гарного дня. До побачення.